Демон і вічне повернення. У книзі «Так мовив Заратустра» Ніцше вводить ідею про демона, який з'являється людині і ставить її перед важким питанням. Уявіть, що цей демон, як втілення долі або незмінної природи часу, приходить до вас і каже: «Уяви собі, що ти змушений будеш жити своє життя знову і знову, без кінця і без змін. Не буде ні однієї миті, що змінилося б, і все, що ти переживаєш зараз, переживеш ще і ще раз, безперервно, знову і знову. Як би ти на це відреагував?» Це питання є моральною перевіркою. Демон не дає людині вибору, він вимагає, щоб людина прийняла ідею вічного повернення, щоб кожен момент життя, кожна біль і радість, кожен вибір і його наслідки повторювалися вічно. Перевірка власного життя. Ідея цього демона є по суті перевіркою для того, чи ви задоволені своїм життям. Якщо ваше життя не таке, яке ви хочете переживати вічно, то це сигнал, що ви повинні змінити своє ставлення до життя, свої вчинки та свої цілі. Демон є метафорою долі, що ставить людину перед жорстокою реальністю. Чи можеш ти прийняти своє життя таким, яким воно є, або ти відчуваєш, що щось потрібно змінити? Це своєрідний моральний тест. Якщо, уявивши таку ситуацію, людина відчуває жах чи відразу, це означає, що вона не може прийняти своє життя таким, яким воно є. Вона не готова знову пережити його з усіма болями та радощами. Якщо ж людина приймає це з радістю, то вона, на думку Ніцше, знайшла шлях до істинного самовираження. Демон як втілення фаталізму. У цьому контексті демон не тільки символізує перевірку морального вибору, а й виражає фаталістичну природу існування. Фаталізм в цьому контексті означає переконання, що події в житті людини, а також її доля, визначені заздалегідь і не можуть бути змінені. Тобто, усе, що відбувається, неминуче, і людина не має можливості змінити свої обставини чи майбутнє. У випадку з демоном Ніцше він уособлює цю ідею, змушуючи людину усвідомити, що її життя може повторюватися вічно, без змін, і вона повинна прийняти його таким, яким воно є. Цей фаталістичний аспект підштовхує до роздумів про те, чи можна змінити своє ставлення до життя, якщо ми приймаємо, що воно повторюється нескінченно. Вічне повернення для Ніцше – це не просто повторення життєвих подій, а й те, що людина повинна навчитися приймати своє життя цілком, без прагнення змінити чи втекти від чогось.
Демон показує людині, що вона має бути готовою прийняти навіть найважчі моменти, бо вони частина її існування. У цьому сенсі Ніцше підштовхує до ідеї того, що кожен момент, навіть той, що здається негативним, є цінним і має свою роль у формуванні повноцінного життя. Моральне значення демона. Для Ніцше цей демон є перевіркою для людини, чи здатна вона прийняти власне існування без обману і без ілюзій. Якщо людина може сприйняти і полюбити своє життя, навіть знаючи, що воно буде повторюватися, то це є проявом великої внутрішньої сили і готовності до того, щоб жити з максимальною відданістю і відповідальністю. Таким чином, демон в Ніцше – це метафора для того, щоб кожен момент життя був прожитий так, як якщо б ми були готові його пережити нескінченно багато разів. Це запитання про те, чи готові ви прийняти свою долю в усіх її формах, чи хочете ви жити так, щоб кожен вибір був важливим і повним сенсу. Якщо ви здатні відповісти «так» на це питання, ви знайшли шлях до справжнього життя, згідно з Ніцше. Висновок. Отже, демон в контексті Ніцше – це образ, який змушує людину переглянути своє життя і задуматися над тим, чи хоче вона жити так, як зараз, вічно. Це тест на здатність прийняти своє життя в повному обсязі, без побажання змін або втечі від реальності. Ніцше ставить це питання, щоб кожен міг зрозуміти, чи справді він живе відповідно до своїх істинних бажань, чи є його життя вираженням повної свободи та самовираження.